Дорогі брати і сестри, з ласки Божої ми наблизилися до святкування величного християнського свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Час непростий, але якраз на фоні тих подій, які відбуваються, ще яскравіше і переконливіше звучить божественна істина про перемогу правди над неправдою, світла над темрявою, життя над смертю. В цьому році, як перехідний такий момент, ми можемо святкувати свято Воскресіння Ісуса Христа два рази. Я хочу підкреслити, що Воскресіння Ісуса Христа – це радість і торжество. Отож, я від всього серця вітаю вас, ваші сім'ї, всіх священнослужителів з цією величною подією, з величним християнським святом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Всім Божого благословіння, радості, втіхи і якнайскорішого завершення війни.